Жінка, яку збив автомобіль екс-мера столиці Олександра Омельченка, залишається вкрай важкому стані. Лікарі борються за її життя зараз. ДТП сталося напередодні ввечері. Постраждалу шпиталізували до однієї зі столичних лікарень. Там зараз працює моя колега Валерія Ковалінська, вона на прямому зв'язку. Лєро, отже, чи вдалося тобі поспілкуватися з лікарями? Чи з'явилася нова інформація щодо ДТП? Ну і хто, власне, таки був за кермом?
Вітаю. Щойно вдалося поспілкуватися з хірургом. Він повідомив, що жінка досі лишається вкрай важкому стані. Її вчора сюди госпіталізували у стані коми. Вона забезпечена всім необхідним. Кров для неї замовили в Київському центрі переливання крові. ДТП за участі автомобіля, який оформлений на Олександра Омельченка, сталося вчора на столичному шосе. Позашляховик збив жінку на нерегульованому пішохідному переході. За словами свідків, удар був такої сили, що жінку відкинуло на 20 метрів, а автівка, не зупиняючись, поїхала з місця аварії. Через деякий час машина повернулася на місце ДТП, а водій повідомив, що саме він був за кермом машини під час дорожньо-транспортної пригоди, а поїхав, бо злякався. За його словами, він особистий водій Омельченка. Свідок, який був поруч, розповів, що нібито під час ДТП за кермом була інша людина. Прошу пряму мову свідка.
Машина поїхала, я написав пояснення, це десь в течение півгодини, аж тоді вона повернулася на місце пригоди.
Нагадаю, восени 2009 року автомобіль, за кермом якого перебував Олександр Омельченко, збив на смерть людину. В 2010 році столична міліція закрила справу проти нього. З приводу вчорашнього ДТП ми очікуємо на відповідь Олександра Омельченка і повідомимо її в наступних випусках. Студія.
Спасибі. Валерія Ковалінська стежить за станом потерпілої внаслідок аварії ДТП, де, власне, одним зі сторін була машина Олександра Омельченка, екс-мера столиці. Дякую.